Мої вітання вам. Ра... <laughs> Хотів сказати, радий вас бачити, але я вас не бачу. Радий, радий від вас читати повідомлення. Зараз дам деякі відповіді на ваші питання. Деякі відповіді на ваші питання. Відосик буде коротенький. І дивіться, яка ситуація вчора була, це просто капець. Це саме більше, чого боюся будь-який фермер. Або просто тепличник. Значить, вчора приходжу я сюди, навозю тут дров, закидаю зовсім трошки в грубку. Зовсім трошки, вообще взагалі. І годин в одинадцять, годин одинадцять було, мабуть. Думаю, підпалю таку з краєчку, хай там горить. А потім вже на ніч докидаю дров. Е, температура в теплиці була на той момент чотирнадцять градусів. Що в цій теплиці, що в тій іншій теплиці було чотирнадцять градусів. Палити думав в дванадцять ночі, просто таку розпалю. Но тут, ну і там, і тут, а, вирішив все-таки підпалити в одинадцять, тому що думаю, піду трошки відпочину, задовбався, щось там прикашляв, крапель. Думаю, а тоді вже прийду, закидаю нормально дров, і буде все як завжди. Просипаюся зранку, проспав я, звісно, закидати дров. І там та кучка дров була, ну взагалі жменька, там може на годину, на півтори горіння. Приходжу я сьогодні зранку, а огірки вчора ночі, ну це ж як підпалював тут, огірки я звідси переніс ось туди, там далі, зараз покажу. Тому що вже тут вони, ось цей кабачок стояв ось тут, тут огірки, і вже трошки їм тінь, тінь, грубка гріє, і вже починають вони довшими ставати, так як от огірок, цей кабачок, бачите, він вже йому там місця мало і треба садити, і він вже починає собі шукати більше сонця і витягується далі. От, і взяв я ці огірки і переставив я їх ось сюди. Ось сюди я їх переставив. Ну і звичайно ж, зранку я оце ж на ізміні просипаюся, розумію, що я дров не підкинув. Прибігаю я сюди, в теплицю. Ну, зараз вони повідходили. Я тоді, тоді треба було зняти, я не, не зняв, тому що телефон сівший був. Я його з вечора так і не поставив на зарядку. Тобто це листя все від огірків на кожному. Ось так висіло, ти от пробуєш, а він як тряпочка висить. Бачите, зараз вже такі пружні стали. То це цих огірків крапаль прихватив морозець. Це цей ридомілом вчора прискав, то це вони такі грязні. Прихватив морозець. Ось ці перці. Та сама ситуація, але відійшли. Листя пря-, прямо тако висіло, що з цієї сторони, що з тої, і на кожному тако. Ось так все листя, все листя висіло. І зміна, звичайно, капець. Але з цими перцями все нормально було. З цими перцями також все нормально. Тобто, як вони стояли, так і стоять. Цим нічого не було. Ну, а там помідорам теж все нормально.
Оце тільки, тільки що огірок прихватило. Ось цей перець, що тут в стілажові прихватило. І ось тут оцей перець. А, ось, ось ще є такий, бачите, дивіться який. Дивіться, який перець. Оце все, і такий був, все, і огірок такий був, і перець такий був. Ну тут бачу, повідходив вже деякий. От, то і зміна була серйозна, я вам скажу. Але зараз все нормально. Також відосик буде про полив. Дивіться, яке воно вже все здорове тут, да, і вчора коментарі пишуть і питають люди, як же ж ти його поливаєш, покажи сам полив. Дивіться, останній раз, це ще пару днів назад було, то я його полив ще з лівочки. Тут ще більш-менш так воно було не таке заплутане, то я акуратно ще його пролив. Взяв ось цю обичну звичайну лівочку, ось та зелена, що там з, з оцим наконечником таким. Ось ці розпилювачі, вони бувають різні. Є так, що б'є, б'є таким пучком, но мелким, а є так, що великою каплею, но таке більше п'ятно бере. От, то я беру, буває по-різному. Оце, що б'є пучком, но дуже мілка, мілка капля. І це я оцей перець, ну його ще можна буде не один раз так поляти. І помідори я так само його останній раз, це я ще їх поляв. Бачите, які вони вже здорові. Ну вже зараз, вже зараз, ну так і в тому році, в мене є для цього діла. Ось дивіться, я вже показував не один раз, труба. Труба тягнеться аж десь туди. Там є виходи, є краники. Підключено воно, звичайно, до бочки. Підключено воно до бочки. Йде до такого насоса. Цей насос жене по цій трубі, яка труба йде аж туди, там ще один краник, ще один краник. До цих краників під'єднана ось така шланга. Відкриваю краник. Тече ось звідси. Я зараз покажу. Тече ось звідси. І вже ось таким чином це зараз будуть відбуватися поливи практично завжди. До того моменту, коли воно висадиться в ґрунт. Бачите, як? Бо вже з, ну, ці огірки, ось ці, що я зараз поливаю, я ще їх останній раз поляв був тоді з лієчки. Теплою водою теж. От. Помідори, да? Вроді ж як їх поляти. Але якщо впхати, якщо його ось так впхати, де це зараз покажу.
Видно, не видно, не знаю, чи видно. Якщо впхати цю, цю штуку в міжряддя, то виходить, нормально рядків можна поляти аж, аж десь до середини, по два рядочки. Також можна його зверху. Бачите, зверху можна один, другий стаканчик, третій, четвертий. І опять же ж його прийдеться переставлятися. Процедура така не дуже приємна, звичайно. Багато часу затратна. Бачите, туди, сюди, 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 сюди. Бачите, аж куди воно поливає. О, зараз тут хорошо буде видно. І ось таким чином, бачите, ну тільки коли ти його не знімаєш на телефон, то це якісніше робиться і швидше трошки. Бачите? І таким чином це поливається кожен рік. Все це добро. Все це добро воно так поливається. Оце ж ці, ці касети. Якщо не з ліючки поливаю, то, то цією шлангочкою поливаю. Ось ці огірки зараз. Також це вони ще підростуть там десь до такого, то їх можна буде ще з лійки вляти, а тоді вже, коли вже стануть більші, і опять я їх буду тицяти оцею шлангочкою. Ці шлангочки є. Ось тут у мене, бачите, вона є. Вона тягнеться нормально, аж куди хватає. Десь аж туди хватає. Тобто тою десь аж сюди достається, і звідси аж туди. І така в мене тут система для ледачих, бо я насправді дуже ледача людина. Взагалі нічого не хочу робити, хочу, щоб за мене всі робили роботи. От, оце, отаке, таким чином відбувається полив. Ну і так само ті касети, стакани, ось все, що там, також цією трубкою. Тобто до певної пори, коли можна поливати, поливається воно з лійки, а якщо вже ось таке воно здорове, і щоб не поламати, не погнути. Бачите, ну ці ще помідори ще раз можна. Ну, як ви знаєте, по листі не бажано лити, то я оце кожен рік поливаю під корінь. А коли вони вже більше стають, бо в тому році багато помідорів стояло ось тут, в стаканчиках, ну, так, так як вони тут стоять, тільки стояло вони тут. То так само цією шланочкою і пішов жара поливати. От. Також можна було поливати ще балончиком. На плечі можна дьорнути балончик і так само, ну, його на плечах треба носити, а тут в мене система така. Якщо ж треба під, е, дати підкорма, бовтаю підкорм в балон, який там треба підкорм. Цей балон підключається вже, значить, Значить, він підключається ось до цієї шланги. Шланга виймається звідси. Підключається вона до оприскувача. І так само ось цими шлангочками поливається все, що треба полити. Ось така ситуація з поливами, я вам скажу. Стояли тут, так як зараз огірки стоять в тому році, помідори, так само приходилося їх оцією шлангочкою тицяти, тому що по листі його не поляєш. Капуста бувало так, що вона влажна і не, не треба вляти, то ось так я й спасався. Так що ось такий короткий відос буде про полив. Задавайте питання, пишіть коментарі в міру своїх знань, можливостей, опиту, досвіду. Буду вам це все діло показувати, розказувати. От. Також велика подяка всім, хто обізвався за компост. Надавали кучу порад. Тепер думаю, як би це все втілити в життя, щоб воно спрацювало. Ось така ситуація. Баклажани ростуть. До речі, цей баклажан, який я тоді садив, на другий же день я його висипав, то пересадив інший. Інший сюди посадив, чесно скажу, бо прийшов ночі, то, то слимаків ловив, сапкою там два рази продирав, я його побачив, раз відступив, тоді щось мене взяло, коротше, я його зрізав. То я в той же день посадив другий, то будемо слідкувати за другим, як він себе поведе. Це баклажан з цієї касети. Ось з цієї. А до речі, коріння тут, дивіться, піднімаю, і воно аж за агроволокном, бачите, дереться. Це не бажано кожен раз так показувати, але я вам, бачите, дивіться, аж агроволокно, тобто воно в вологу бере звідси. І, до речі, про полив, про полив квітів ще зараз розкажу. Про поливання квітів. <clears throat> Квіти. Квіти, квіти, квіти. Ну ці квіти зараз тут тимчасово. Треба їх буде переробити туди на трос. Ось на цей трос, бо трошки тут а, незручно. Квіти будуть поливатися з кашпо ось цими, ось цими капельницями. В кожний горшок буде вставлена така річ. Бачите, капельниця, вона буде вставлена і буде воно поливатися. Ну це ми це переробимо в друге місце. Ці ж квіти, які тут стоять, я вже бачив, що є сухі. Як вони будуть поливатися, значить.
Дивіться, бачите, є сухі. По листі теж не дуже бажано їх поливати, особливо холодною водою. То я зараз буду брати що? Підключатися опять же сюди шлангом, ну тільки вже іншим шлангом. І буду ляти в міжряддя сюди в стаканчики. Так само стаканчик буде вологу брати. Бачите, тут є корінь, коріння вже вилазить. І буде тягнути вологу звідси. Ну, а ті, які вже, звичайно, дуже сухі, то їх прийдеться поляти, якось поляти. Ще не знаю як, бо раніше поливав зі шланги, прям холодною водою, але це не дуже бажано робити, бо деякі сорти дуже хворіють. Буває, що дуже хворіють деякі сорти, то приходиться поливати так, точечно, або так само брав балончик на плечі, тільки не на плечі, ставив з краю, ставив на низу, підключав туди довшу шлангу до штанги і від так само цією шлангочкою в кожний кущик поливав. Така трошки затратна робота, треба над цим щось думати. Це ж я хотів, вже в цьому році хотів зробити, зробити тут бортики. Там всього-навсього три сантиметри, тако на два пальця, щоб були бортики дерев'яні. І це все діло застелити плівкою, так як воно тут зроблено в ідеальний уровень, то можна було так само, як я оце кажу, що вляти сюди води, і воно би тут собі, вода ця впіталась би. Ну і поробити, звичайно, такі ці, там через три метри перегородки, щоб були ванночки такі, да? Що сюди вляв, туди вляв, туди вляв, і воно б собі впітувало звідси вологу. Стояло б на, ну, тобто воно на волокні стояло, під волокном салафан, да, який завернутий на цей бортик, щоб вода не витікала. Бо зараз я поливаю, вода деяка залишається, але все одно воно стікає, знаходить собі місце, куди її стікає. А так би можна було ідеально це діло робити. Так що ось такі в нас справи. В теплиці жара. Зараз я відкрию ще друге вікно, бо те вікно закрите, і займуся чимось корисним. Чимось корисним. Капусту все-таки я вчора не виніс. Винесу капусняк. Капусняк хоче садитися, вже до сім'ядолька навіть пожовтіла, бо вже вона хоче на волю. О, переросла до землі. Бачите, які коріння? Капуста Джеттадор. Рання капуста з касети буде садитися пістолетом. Теж дуже сухенька. Дуже сухенька. Покроплена вчора також редомілом. Буде садитися під агроволокно. Все, хай вам щастить. Пишіть, задавайте питання, будуть відповіді. Будуть відосики на відповіді.